Так, друзі, Луцький авториночок, і сьогодні ми з вами шукаємо меганчики в будь-якому бюджеті, які є тільки можливі на Луцькому авторинку. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки і поїхали. Перший меганчик зустрічаємо ось такий білосніжний, третій меган, 2015 рік, показує цінник, 1,5-літровий дизельний двигун, 201 тисяча пробігу за ціною 8950, друзі. Лінзована оптика, збережений доволі стан автомобільчика, дивіться. Трошки мокрі, накладочки на дісочки присутні, limited комплектація в нього йде. І дивимося в салончик. Зараз протру. Ось такий в нього цікавий, гарний, гарний стан, до речі, в ньому салончику. Мультикермо, механіка і ось такий передній ряд сидінь. Сидіння ззаду. Ось так виглядають, рейлінги є в нього. І ось такий вигляд має меганчик ззаду. Тому кого цікавить такий варіант. Меган третій, збережений, білосніжний. Пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити, оглянути і надати вам всі звіти по такому автомобільчику. Покажу вам ще з цього боку. Передній ряд сидінь ось так виглядає. Тому, кого цікавить така пропозиція, звертайтеся, можемо перевірити. Ну, а ми рухаємось далі. І далі бачу меганчик ось такий темний, чорненький, на дісочках чорних. Дивимося на цінничок. Bose комплектація, 2012 рік, 1,5 дизель, 200 пробігу, механіка за ціною 9299. Оптика тут вже йде не лінзована, ось бачимо. Парктроніки перед-зад, протитуманочки, дивіться, які легкосплавні збережені каточки на ньому. Чорні ось такі Bose комплектація, електроскладання дзеркал тут вже йде, безключовий доступ ось на кнопочці. І подивимося в салончик. Повністю тканина також. Механіка, як я й казав, електростоянкове гальмо і ось такий передній ряд сидінь в даного меганчика. Бачимо, екранчик вже присутній тут, мультикермо і ось такий меганчика, передній ряд сидінь. Старт-стоп також в ньому є. Сидіння ззаду покажу вам, наскільки це можливо. Ось так виглядають. І загальний вигляд ззаду. Фаркоп присутній. Парктроніки зад-перед, ось такий чорненький меганчик, збережений стан. На рейлінгах, все як має бути. Можна для вас перевірити, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Ну а ми рухаємось далі. Ось такий ще прикольний варіант, правда, на реєстрації українській, але класна машинка. Дивимось цінник, Bose комплектація з панорамою, до речі, ось. Бачимо 1,6 дизель, 2016 рік за ціною 9 тисяч доларів. 283 тисячі кілометрів пробігу, лінза, парктроніки, протитуманочки. Знову ж таки, дивіться, які дісочки.
Bose комплектація, шилдочка і безключовий також на кнопочці. Дивимося в салончик. В салончик у нас іде, треба тряпку з собою <laughs> носити, щоб протирати вікна, бо нічого не видно. Ось такий тканинний шкірою комбінований салончик, механіка, мультикермо, екранчик, система старт-стоп, електростоянкове гальмо. І ось такий вигляд панорами зсередини. Бачимо. Передній ряд сидінь показав. Показую задній ряд сидінь. Дуже збережений стан, з панорамою, нагадаю. Фаркоп також присутній. А ні, фаркопа тут немає. Задня камера присутня і парктроніки зад-перед, друзі. Тому кого цікавить меганчик такий, також можете телефонувати. Ось номер телефону ще раз покажу вам. Тому звертайтеся і купуйте автомобільчик в прикольному стані, класна ціна і взагалі збережений сам по собі автомобіль. Тому звертайтеся. Знову чорний меганчик. Дивимося на цінник. Ціна 9999, 2014 рік. Це звичайна комплектація. 1,5 дизель, 232 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Лінза, знову ж таки, протитуманочки, ось все показую. Автомобіль також в гарному стані. Легкосплавні каточки. Дивимося в салон. Салон йде повністю тканинний, звичайно ж. І ось такий передній ряд сидінь. Мультикермо, старт, стоп, все як в меганчику має бути, тільки ручний стояночний тормоз. Ось такий панорами немає, але ось такий, дивіться, який чистенький, збережений салончик в нього. Дивимося на задній ряд сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду і вигляд автомобільчика ззаду. Фаркоп присутній. Парктроніків, правда, немає на ньому. Але ось такий меганчик зустрівся на авторинку. Тому, кого зацікавить, пишіть, звертайтеся. Можемо для вас перевірити, оглянути і надати всі звіти. Дивіться, який класний. Сіренький третій меганчик, також на лінзі, збережений, протитуманочки, все як має бути. Дивіться, які каточки на ньому. І 10 500. Ціна 2014 рік, 1,5 дизель, 249 тисяч кілометрів пробігу. Механіка шестиступка. Дивимося, що тут у нас тканина. Тканина, ось, механіка, старт-стоп, мультикермо. Все як має бути. Ось такий стан передніх сидінь і сидіння ззаду. Задні вікна затемнені, бачимо в плівочці. Парктроніки задні також є в ньому. І ось такий сіренький меганчик. Тобто кольори на мегани на авторинку багато можна шукати, які подобаються. Електросклопідіймачі і все, ось такий меганчик.
Ніби збережений, думаю, збережений. Класний стан. Тому можна перевіряти, пишіть, звертайтесь, команда KENT CARS, перевіримо і надамо вам повні детальні звіти по автомобільчиках. Так, дивіться, які три меганчика: чорний, сірий і білосніжний. Починаємо з чорного. Що ми бачимо? Парктроніки, протитуманочки, оптика в нього звичайна, ось така. Дивимося на цінник, Bose комплектація, 12 рік і 9500, 1,5-літровий дизель, 245 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Прикольний автомобільчик, дивіться, які катки, чорні, легкосплавні, Bose комплектація, електроскладання дзеркал, безключовий доступ на кнопочці. І дивимося, комбінований шкіра тканина салончик. Механіка, мультикермо, електростоянкове гальмо також в нього є, старт-стоп, екранчик і ось такий стан переднього сидінь. Дивимося на заднє сидіння і зараз обійдемо ще тим боком, подивимося. Ось такий вигляд має автомобіль ззаду. Парктроніки задні також в нього є. І подивимося з цього боку, як все виглядає. Ось такий стан автомобільчика. Тому кого цікавить, електроскладання є 9900, 9500. Пишіть, звертайтеся, можемо перевірити. Сіренький ось такий, також на парктроніках перед-зад, звичайно, також оптика. Тільки ціна в нього 9700, бачимо. 2012 рік, 1,5, напевно, дизель, думаю. Да. 233 тисячі кілометрів пробігу, також Bose комплектації. Сіренький автомобіль збережений, легкосплавні сіренькі ось такі каточки. Бачимо трошки щось віддерто. А, це пленочка. Ага, злізло, бачите? Злізло чуть-чуть. Це таке Bose комплектація, електроскладання дзеркал, безключовий, звичайно ж є. І ось такий повністю ідентичний салончик, як в тому. Тому ось такий передній ряд сидінь має стан автомобільчика. Задній ряд сидінь. Вікна затемнені. Фаркоп в нього тепер присутній. Ось. В того не було, того тільки парктроніки, а тут і фаркоп, і парктроніки. Ось такий меганчик біленько також є. Парктроніки, фаркоп, ось такий білосніжний автомобільчик. Дивіться, які каточки. Дивимося в салончик, безключове електроскладання дзеркал. І ось такий, дивіться, шкіра з алькантарою такою світленькою. Механіка, електростоянкова, старт, стоп, все як в меганчика. Ось такий передній ряд сидінь. І в нього є панорама, бачимо. Ось, дивимося на задній ряд сидінь. Все, підстаканнички є, все є. Дивимося на цінник. 2012 рік, Bose комплектація. За ціною 10 200, 1,5 дизель, 215 тисяч кілометрів заявленого пробігу.
Тому ось такі меганчики на авторинку, кого цікавить, пишіть, звертайтеся, можемо перевіряти. Renault Megane 4, комплектація. Яка у нас тут комплектація? Limited комплектація. Дивимося на ціни. 2018 рік, механіка 16, 11, вибачте, 600 євро. 1,5-літровий дизель, 170 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Класний автомобіль, дивіться, яка оптика в нього. На лінзі, на ледах. І ось такий меганчик. Класний автомобіль, легкосплавні дісочки, безключовий доступ також у нього тут є. І ось такий тканинний салончик у нього. Механіка, електростоянкове гальмо, двозонний клімат, екранчик бачимо, мультикермо і ось такий передній ряд сидінь в даного автомобільчика має вигляд. Збережений салон, збережений і зовні він. Ось такі сидіння ззаду. Трошки дощова погода на авториночку у нас в Луцьку. Ну, не тільки на авториночку, але на авторинку в тому числі. Парктроніки також присутні, фаркоп присутній. Камери немає. Тому, кого цікавить такий четвертий меганчик, пишіть, звертайтеся. Можемо перевірити, оглянути і надати вам всі звіти по таких автомобільчиках. Дивіться, ще один ось такий вже сіренький, сіро-блакитний колір, такий меганчик четвертий. Дивимося на цінник, 16 рік, 13300, 1,5-літровий дизель 100. Скільки там? Не видно пробіг, 198 тисяч кілометрів заявленого пробігу. У нього, думаю, що рідний. Звичайно ж таки, електроскладання дзеркал, безключовий доступ у нього є, Bose комплектація, легкосплавні дісочки, парктроніки перед-зад, лінза. Бачимо і ось такий автомобільчик. Електроскладання, комбінований шкіра тканина, шикарний стан салону, механіка, мультикермо, екран бачимо вже який великий. Що тут у нас ще? Двохзонний клімат, електростоянкове і в загальному класний стан. Прикольний автомобільчик ось. Передній ряд сидінь. Дивимося на задній ряд сидінь. Трошки зміту дощ. Ось такий вигляд мають. І дивимося на вигляд автомобільчика ззаду. Парктроніки є, камери немає. Тому ось такий меганчик. Кого цікавить, за такою ціною, такі меганчики також на Луцькому авторинку присутні. Ось, якщо максимально, щоб вам було щось видно, ось такий салончик в автомобілі. Тому Меган четвертий, сірий такий колір, класний. Пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити. Дивіться, який саменький стоїть, нікого біля нього нема, білосніжний. 2014 рік, 1,5 дизель, 10 950. Написано без підкрасів і 213 тисяч пробігу в нього. Лінза, протитуманочки, збережений стан, ось такі дісочки, бачимо, з царапинами трошки.
Ось тут бачимо, хтось проїхався по якійсь бордюрі, походу. Limited комплектація в нього, бачимо, шилдочка ось. Електроскладання дзеркал. І ось такий тканинний повністю салончик. Мультикермо ось таке. Екранчик, система старт-стоп, клімат-контроль, механіка і ручний ручник. <laughs> Получається. Електросклопідіймачі всі, електрорегулювання дзеркал і ось такий задній ряд сидінь автомобіля. Компактний класний автомобіль. Парктроніки задні також у нього є, тому кого цікавить, вчитися їздити, саме воно. Пишіть, звертайтеся, можемо для вас перевірити. Так, ще один меганчик, тільки це вже у нас трошки дорожчий сегмент. 14700, друзі, четвертий меган, 1,5 дизель, механіка і 211 тисяч кілометрів пробігу. Bose комплектація, на лінзі також, парктроніки перед-зад, дістронік, збережені легкосплавні катки в нього, дивіться, які сіренькі, класні. Електроскладання дзеркал, безключовий доступ, комбінований шкіра тканина салон. Зараз все покажу. Ось. Механіка, електростоянкове гальмо, екранчик великий бачимо, мультикермо, склопідіймачі всі електрорегулювання дзеркал. І ось такий прикольний збережений передній ряд сидінь даного меганчика. Дивимося на сидіння ззаду ось такі. Класні меганчики, прикольні машини, економні, фаркоп присутній, парктроніки присутні, тому кого цікавлять саме меганчики, можете сміливо вирушати на Луцький авторинок. Дивіться, які всі каточки збережені. Можете вирушати на Луцький авторинок і підбирати собі автомобільчики. Хто бажає меганчики, їх тут безліч. Тому рухаємось далі і шукаємо далі. Дощова погодка, але скоро, кажуть, буде сонце. Чекаємо і шукаємо меганчики. Сіренький третій меганчик, 2013 рік за ціною 9999, 1,5-літровий дизель, 176 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Ось така оптика в нього, протитуманочки, дивіться, які каточки легкосплавні, з чорненьким таким збережені. Bose комплектація, немає безключового, він відкривається з ключа. І ось такий комбінований шкіра, тканина, салончик. Механіка, мультикермо ось таке, система старт-стоп і ручний, знову <laughs> ручник. Ручний стояночний тормоз, друзі. Ось такий вигляд мають сидіння ззаду автомобільчика. Збережений автомобіль, рейлінги. І ось такий вигляд ззаду. Парктроніки задні також є. Тому кого цікавить, можете також дивитися для огляду.
Ось такий меганчик. Покажу ще з цього боку. Тому пишіть, звертайтеся, перевіримо, оглянемо і надамо вам всі звіти по таких автомобільчиках. 1,5 дизель, 2014 рік, 9999. Третій меганчик, 228 тисяч кілометрів пробігу на лінзі. Ось такі каточки бачимо. І ось такий повністю тканинний салон. Все як в тих меганчиках. Також ручний стояночний тормоз, мультикермо, старт-стоп і ось такий передній ряд сидінь має стан. Сидіння ззаду. І дивимося, фаркоп в нього ззаду також є. І парктроніки. Тому кого цікавить, також можна дивитися, оглядати і перевіряти. І ще один сіренький ось такий меганчик на лінзі проти туманочки. 2009 рік, 1,6 бензин, 5999. 242 тисячі кілометрів заявленого у нього пробігу. Ось такі каточки бачимо. Трошки є щось. Ось такий передній ряд сидінь, повністю тканина. Ось таке кермо, система старт-стоп і ось такий передній ряд сидінь. Рейлінги присутні в нього, шторки на задніх вікнах і ось такий вигляд мають сидіння ззаду. Тому кого цікавить такий дешевший, бюджетніший, фаркоп присутній. Тому ось такий меганчик, кого цікавить, можете приїжджати і забирати. Ось такий ж третій меганчик на авториночку, збережений стан. 2008 рік, 5999, 1,6 бензин, 260 тисяч кілометрів в нього заявленого пробігу. Автомобіль пригнаний з Німеччини на ось такій оптиці, збережені легкосплавні каточки. Дивимося всередину, що в нас там робиться. І ось такий передній ряд сидінь в даного автомобільчика. Збережений доволі стан, що я можу сказати, старт-стоп, електросклопідіймачі всі, електрорегулювання дзеркал і збережений доволі стан автомобільчика. Ось такий вигляд має ззаду. Ні парктроніків, ні камери, але за свою ціну класний автомобіль. Вчитися їздити саме воно. І ось такий, покажу ще з цього боку, що видно. Не видно нічого, але ось так. Коротше, йдемо далі. Шукаємо, дивимося, ось такий меганчик. Можете приїжджати і забирати. Дивимося, шукаємо і продовжуємо. Сіренький ось такий меганчик, 13500. Це у нас комплектація GT Line. Класний автомобіль, LED Provision оптика в нього, дивіться, яка вже йде. Покажу вам ось. Гляньте просто.
Пушечка. Збережений, класний колір. Дивимося на цінник. 1,6, думаю, дизель, 229 тисяч кілометрів пробігу і ціна 13 500. Класна ціна на такий автомобіль. Прикольний стан, легкосплавні ось такі каточки в нього йдуть, електроскладання дзеркал, дивіться, які сіренькі. Дзеркала в нього безключові, повністю тканини, але дивіться, яка цікава тканина в нього. Такими прошита вся. Механіка, електростоянкове, підігріви сидінь, мультикермо ось таке, екранчик, двозонний клімат і класний заряджений меганчик. Дивимося на задній ряд сидінь автомобільчика. Ось такий задній ряд сидінь. Прикольний автомобіль. Фаркоп присутній, парктроніки є. Ось такий меганчик. Четвертий. Кого цікавить, GT Line, можете приїжджати, замовляйте автопідбір і перевіримо повністю для вас автомобільчики. Ось такий сіренький ще стоїть меганчик, він йде бензиновий. 7250, 1,6 бензин, пробіг у нього 176 тисяч кілометрів, 2009 рік і ось такий збережений класний автомобільчик. Звичайна оптика, протитуманочки, накладки на диски йдуть і ось такий передній ряд сидінь. Повністю тканина, просте кермо, старт-стоп є і механіка. Не знаю, немає більше про що про нього розказувати, але ось такий автомобільчик. За свою ціну класний варіант. Ось такий задній ряд сидінь і вигляд ззаду ось такий. Тому кого цікавить такий меганчик, також можете дивитися. 7250. І бачимо ще один меганчик. 2007 рік, 214 пробігу, також бензин 1,6, за ціною 5650. На лінзі, протитуманочки, збережений стан, накладки на диски. І ось такі, дивіться, на безключовому доступі, напевно, що. Ну, не напевно, точно. Ось такий передній ряд сидінь, механіка, старт-стоп, клімат-контроль і ось такий вигляд мають сидіння. Релінги також присутні в нього. Ось такий задній ряд сидінь. І ось такий автомобільчик. Величезний у нього багажник. Ось так виглядає ззаду. Трошки такий, скажімо так, поюзаний, але класна ціна. Нормальний автомобіль за цю ціну. Тому, кого цікавить, також можете приїжджати і самі його дивитися собі, шукати, вибирати. І не забувайте звертатися до нас по супроводу по авторинку. Команда KENT CARS надаємо послуги з доставочки автомобілів, одноразовий огляд, супровід по авторинку.
І всі наші послуги можете дивитися в опису під відео. Пишіть, звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і слідкуйте. Йдемо ще подивимося пару меганчиків. Бачу, ось стоїть білосніжний і сіренький. Зараз глянемо, що там по них. Ось такий білосніжний. Так, каточки бачу вже поюзані трошки. Фаркоп присутній у нього, білосніжний ось такий. І дивимося на цінник. Третій Меган, 2012 рік, 1,5 дизель, 7500. Ось такий вигляд має спереду. Нічого незвичайного, просто меганчик третій. І ось такий передній ряд сидінь. Тканина, механіка, ручний тормоз стояночний. І ось такий передній ряд сидінь даного автомобіля. Сидіння ззаду. Глянемо. І ось такий меганчик. Тому кого цікавить, можете також дивитися. Ще один меганчик третій. 2014 рік, 8999, 1,5 дизель, 207 тисяч кілометрів пробігу. На лінзі протитуманочки збережений. Каточки також трошки поюзані в нього. Дивимося всередину. Ось такий передній ряд сидінь в нього. Механіка, знову ж таки, все як в тому. Ось такий передній ряд сидінь. Сидіння ззаду. Показую чисто, щоб ви дивилися, який стан машин. І ось такий вигляд ззаду. Фаркоп присутній. Ось такий меганчик. Тому кого цікавить, пишіть. Можемо глянути для вас. Сіренький. Ось такий чорний меганчик третій, 2012 рік, 1,5 дизель, 9600, 230 тисяч кілометрів пробігу і збережений класний автомобільчик. Парктроніки перед-зад, ось така оптика, протитуманочки, дивіться, які легкосплавні каточки збережені, Bose комплектація, знову ж таки, електроскладання зеркал, безключовий доступ на кнопочці і комбінований шкіра, тканина, салон. Електростоянкове гальмо в нього йде, механіка, мультикермо, система старт-стоп, клімат-контроль, екранчик, класний заряджений автомобіль на панорамі ось бачимо. І ось такий вигляд мають сидіння ззаду. Помили ми сьогодні вікна, звісно, <laughs> машину рукою. Ось такий задній ряд сидінь. Зараз пролізу тут.
Фаркоп присутній, парктроніки присутні, камери немає. Ось такий меганчик. Тому кого цікавить, класний варіант, прикольний стан, чорненький ось такий. Покажу вам ще з цього боку передній ряд сидінь. Дуже класний автомобіль, електросклопідіймачі, Bose комплектація, кого зацікавить, пишіть, звертайтеся, номер телефону на ціннику є, можемо для вас перевірити, оглянути і надати вам всі звіти по такому меганчику. Бензиновий, білосніжний меганчик з панорамою, з люком, ось такий. Голландія, 2010 рік, 8100. 1,6 бензин, 210 тисяч кілометрів заявленого пробігу. Звичайна оптика в нього, протитуманочки, дивіться, які катки чорні легкосплавні, електроскладання дзеркал, тканина, механіка, старт-стоп, екранчик, клімат і ось такий передній ряд сидінь в даного автомобіля. Всі електросклопідіймачі, ось такий задній ряд сидінь, панорама, покажу ще зсередини, поки вікна сухі. А, закрита, ну ладно. Панорама на весь дах. Ось такий вигляд має автомобіль ззаду. Тому ось такий меганчик, кого зацікавить, також можна глянути, перевірити і надати вам, розказати всі звіти правильні по цьому автомобільчику. Тому команда KENT CARS, пишіть, звертайтеся, будемо для вас перевіряти, шукати і знаходити автомобілі, які ви бажаєте. Тому слідкуйте, ставте лайки, на цьому завершуємо. І скоро буде новий, не менш цікавий випуск. Думаю, зробимо авто до 15 тисяч. Ось, тому слідкуйте. Буси також ось бачимо на авториночку стоять. Тому хто цікавиться бусиком, можете також приїжджати, дивитися, шукати. Ось. Давайте глянемо ціну. Семимісний, 2017 рік, 18500. Ну ладно, не буду вже вам показувати, що там в салончику, ми ж випуск про меганчик робимо. І ось такий 16 рік, 14950. 13950. Ось такі бусики також на авторинку, тому кого зацікавить, також можете приїжджати, дивитися, шукати і знаходити на авториночку машинки.
Can I, cash, what up, what up, what up, whoa. Can I, cash, what up, what up, what up? Can I, cash, what up, what up, what up, whoa. Can I?